Усім добрий ранок. Ух, тиждень не катався і от все, канікули закінчилися, їдемо вон у школу. Це капець, я жодного глоточку ще не зробив, бо просто сплю. Зараз у нас тут погода, дивіться, яка дощ і все таке. Зараз подивимося, за скільки я доїду до школи, коли йде дощик. Чи потонули Осокорки, <laughs> чи ні, бо дощ йшов всю ніч. В понеділок до школи ми не пішли, бо вирішили, що дитина втомилася після канікул. <laughs> Тому був вдома. А сьогодні ото встали, ну в шоці, слухайте, за тиждень так вже звикли нікуди не їхати. Так що, я не знаю. Я не знаю, що я сьогодні буду робити. Але поки дощ, може щось покатаю, там жирненько зароблю. Подивимось, так що не примикаємося. Доїхав вже майже до Бажана, що дивно, нема заторів і нема взагалі такої, знаєте, калюжі, як зазвичай. Бо я не знаю, кудись водичка вся поділася. Ну, бачите, он трошки є попереду, але ну тут... Коли тут водичка, то тут взагалі пішохідних тротуарів ви не побачите. Доїхав до школи. На це в мене вийшло двадцять сім хвилин. Так що, бачите, навіть коли дощик, ну, не така велика проблема доїхати. Але я вважаю, що мені сьогодні просто пощастило. Бо... Ну, а замовлення, кому цікаво, вон дивіться. В мене стоїть тільки стандарт, фу, стандарт. Не стоїть стандарт, стоїть комфорт та бізнес, і он щось залітає там. Але це таке. Я нічого не беру, бо ще не висадив синочка до школи. Зробив своє перше замовлення за триста сорок гривень. Капець, я не знаю, який вонючий пасажир там. Йому до стоматолога, мабуть, потрібно. І рот свій відкриває, там таке враження, мамонт здох. Це капець. Коротше, ладно, то таке. Залітає мені потім Uber Black. Кудись не зрозуміло, кудись, до центру там. <laughs> сто відсотків на басейну. І тут я його приймаю, мені залітає ще бізнес на Позняки по уклону. <laughs> Рейтинг у пасажира чотири п'ятдесят. Ну що ви думаєте? Звісно, я Uber. І беру бізнесок за чотириста п'ятдесят гривень. Без комісії на Позняки це супер, бо з Позняків я ще раз кудись поїду. От, а поки я заїхав на Поділ, фу, на Поділ, на це, як його, наліпки.
Ой, бляха. Щось мене не пре взагалі. Ото знаєте, коли ти довго нікого не катаєш, то вже ото починають дратувати, мабуть. Ну, подивимося, може такий день, знаєте, ото всі, всі, хто не їздить на таксі, через дощ поїхав. тринадцята година, набомбив я десь тисячу шістсот гривень, зробив чотири замовлення, там, ну, приблизно всі були по чотириста гривень. Ну, в мене комісії нема, тому так. От, зараз я взяв таке замовлення по Uber Black, там м, людина щось звідти виїхати не може, з якоїсь дупи. Так що поїду. А поки їду, я вам розповім і додам сюди, от вставочку зроблю, як я вчора намагався купити собі чергову Теслу. Це була б в мене, знаєте, яка п'ята, <laughs> п'ята Тесла. Ну, коротше, я такий побачив на аукціоні машину, от прям дуже схоже, як от в мене цей перформанс без колеса. І мені цей удар, так, знаєте, сподобався, бо ну, ми там нічого такого не робили. Там, ну що, ходову поміняли, подкрилок, крило, бампер, там дверку пофарбували, та і все, і машина поїхала. Але, але я хотів її зіграти до дванадцяти тисяч, там, ну, звісно, чим нижче, тим краще, там, ну, десять, одинадцять, но, блін, вона пішла дванадцять чотириста, мабуть, там, ну, подивитися, я встав, вставлю, як вона гралася. Але знаєте що, я сьогодні такий вже думаю, що зря я її не купив, бо таких машин дуже мало. З таким удар, там є суттєвий ризик, що буде вдарена батарейка по патрубкам, ну то таке, ми це робимо, то не є проблемою. А круто було те, що в мене на неї все було взагалі, всі запчастини, ходова, колір, крило, бампер, дверка, безпека ціла. Тобто машина би приїхала, ми б її на ход поставили і все, вона там, думаю, два-три дня, і все, і могла би поїхати. І ось ця машина, от я десь рахував її, якщо брати її за дванадцять, то тут без ремонту вона би стала десь сімнадцять, і ремонт би, ну, десь чотири тисячі доларів. От і все. Як вам? Машина Вайка двадцять четвертого року за двадцять одну — двадцять дві тисячі доларів. Ну, щоб ви розуміли, перформанс мені став десь двадцять вісім. Так що, а я її хотів для себе, бо для м-, ну, мені перформанс не дуже подобається через оті двадцять перше колеса, бо, ну, не знаю, хтось в захваті, а я ні.
вісімнадцята година. Я от потужно так покатався. З дев'ятої, ну там порахуйте скільки, не знаю. шість, дев'ять годин я покатався. Ха-ха. Як вам? Що я за цей час накатав? Ну, це в мене найбільша каса за останні дні. Я накатав десь сумарно з чаюхою триста. Я потім додам сюди всі вставочки, але, але цікаво, скільки ж я проїхав. На цей час я проїхав сто тридцять два кілометри. Суто по таксі це сто двадцять кілометрів. І витратив я тридцять чотири кіловати. Середня витрата двадцять п'ять з половиною кіловат. Я касу взяв, розділив на пробіг і отримав двадцять п'ять з копійками за один кілометр. Ну, таке, більш-менш пристойно. От, проїхав я небагато, але в мене всі замовлення майже були такі, знаєте, на дальняк. А от останнє замовлення, це вже на Позняках, я робив такі каратиші. Останнє замовлення було у мене за сто сімдесят чотири гривні, і це за три і сім кілометрів, ну нехай за чотири. Вартість одного кілометра склала там, ну, приблизно, скільки там, гривень п'ятдесят. Сьогодні майже постійно були кофе. Замовлення також були, бо цілий день лє дощ. Так що, хлопці, сьогодні був такий дуже-дуже продуктивний робочий денечок, вечірочок, мабуть, навіть так. От, я сподіваюся, що я нарешті, знаєте, змушу себе взяти і поїхати таксувати на Вайки Performance. Щось просто, ну, поки не стоїть. То в мене от цей номерний знак Під склом лежить. Я просто думаю, що докатаюсь, що копи до мене все одно там якийсь буде такий, знаєте, принциповий, який скаже, що не можна отак от їздити. <laughs> Вкрали в тебе, не вкрали подіум. Це не дозволяє. І випише мені штрафик якийсь там, я не знаю, скільки він коштує. Штраф там, гривень вісімсот по-любому. У нас все по вісімсот вже. Так що що? Спробую причепити номерний знак, бо буде дуже прикро, якщо я просто навіть, знаєте, не покатаюсь і не відзніму е, перформанс, а просто його продам, бо попит на нього є. От я можу тут додати на авторія його подивитись. Найнижча ціна, таких машин майже нема, знаєте, щоб була і ціла безпека, і топова комплектація, і пробігу там шість тисяч кілометрів. Ось, там все, все от вкупу, якщо взяти, там все добре. Машина, ну, реально кайфова. Вон, дивіться, яка сьогодні погода цілий день. А ти такий в теплі їздиш на Теслі. <laughs> А от Зікер. Так що буде, знаєте, прикро, якщо я отак от не покатаюся на перфі, продам його і не, нічого не зніму. Так що, сподіваюся, завтра або післязавтра я поїду на вайки перформансі, а? Як я кермом не кручу, коли нічого не бачу. Ну і так би мовити, покажу вам, <laughs> що іноді буває, коли ти намагаєшся заїхати на Осокорки. Я отак от трошки виїду, покажу вам. Оце все черга на заїзд на Осокорки. Ну, я в такий затор потрапляв, ну, декілька разів за майже рік, так що це дуже-дуже рідко. Мабуть, <laughs> Осокорки таки втонули. Ладно, зараз буду їхати, я вам покажу, що тут до чого на вулиці Центральної трапилось. Ну, тут трошки от Осокорки утонуло, але це, повірте мені, це просто, знаєте, така невеличка калюжа. <laughs> Бо коли вони тонули влітку, коли були такі потужні зливи, я вам хочу сказати, тут просто була жопа, їхали всі по бордюрам. А пішоходи, ну то взагалі капець, знаєте. <laughs> Дуже важко тут бути пішоходом. Ну, тут на перекресті у нас також постійна калюжа. Ну це, ну, це, це не страшне. Тут бувало набагато гірше.
Так що, хлопці, кому не вистачило грошей купити собі щось там на тому берегу, там Козін, Ходосівка. А, перепрошую, Казін, в Казині. <laughs> О, то на Осокорках, якщо в тебе машина не дуже боїться водички, то можна і тут жити. О, тут трошки водичка є, але у мене ж є пневма. От я зараз підняв машину на самий верх, це в мене кліренс сімнадцять сантиметрів. Ну слухайте, коли вона поруч стоїть з якимось там паркетником, то вона також дуже високо виглядає. Так що я тут як вездеход їду. Всюду ход. <laughs> Єдиний недолік на пневмі подвески, коли вона піднята до гори, не можна їхати дуже швидко, бо коли ти потрапиш до ямки, буде дуже неприємний звук. Ось і все. Ми все проїхали, далі ніколи води більше не було. Так що, хлопці, все буде добре. На сьогодні все. Усім дякую за перегляд. Пишіть, може є якісь там побажання, щоб я щось відзняв там, які, якусь тематику. Бо в мене є така думка зняти відосик, знаєте, на яку тему? Зняти на тему маски Тесли. <laughs> Я от хочу довести усім, хто, ото, знаєте, хейтить Тесли через маска. От я хочу вам відзняти такий відосик, де взагалі хочу пояснити всім людям, що ви не праві, коли вважаєте, що Тесла в чомусь винна через маска. І я це доведу. Так що усім дякую за перегляд. До побачення.